Догляд за гігієною дитини – це не лише запорука її здоров'я, а й важливий аспект формування звичок, які супроводжуватимуть її протягом усього життя. Щоб забезпечити правильний догляд, важливо обирати засоби гігієни, які відповідають віку дитини, її фізіологічним потребам та типу шкіри. Основні засоби гігієни для дітей. Мило. Вибирайте гіпоалергенне дитяче мило без агресивних ароматизаторів. Воно має бути м'яким і делікатним. Шампунь. Шампуні для дітей повинні мати спеціальну формулу, без сліз, та бути адаптованими до ніжної шкіри голови. Зубна паста. Для малюків слід обирати пасту з низьким вмістом фтору або зовсім без нього. Навчайте дитину полоскати рот і не ковтати пасту. Зубна щітка. М'яка щетина та зручна ручка – обов'язкові умови для дитячої щітки. Мочалка або рукавиця. Використовуйте натуральні або м'які синтетичні матеріали, щоб уникнути подразнень. Крем для тіла. Дитячі креми допомагають зволожувати шкіру, особливо взимку або після водних процедур. Вологі серветки. Використовуйте тільки для екстрених випадків, обираючи без спирту та ароматизаторів. Підгузки. Обирайте підгузки за віком та вагою дитини. Часто змінюйте їх, щоб уникнути подразнень. Правила використання засобів гігієни. Мийте дитину щодня теплою водою, приділяючи увагу чистоті рук, обличчя та інтимних зон. Регулярно обрізайте нігти, щоб уникнути скупчення бруду та бактерій. Привчайте дитину чистити зуби двічі на день, використовуючи спеціальні дитячі пасти та щітки. Під час прогулянок або подорожей забезпечте доступ до вологих серветок та санітайзерів. Навчайте дітей самостійно користуватися рушником і мити руки перед їжею. Дбайливий вибір та правильне використання засобів гігієни сприятиме здоров'ю дитини та формуванню її самостійності у догляді за собою. Це важливий крок до відповідальності та свідомого ставлення до власного здоров'я.